Привіт, дівчатка! Отримала я посилку. Ця вже в мене не гуляща, швидко приїхала. За кілька днів робила замовлення. Це ще замовлення з шостого каталогу. Що я ліплю? З п'ятого. З п'ятого каталогу, з оцього. Я робила майже в останній день, в передостанній день, в п'ятницю я зробила, і вже цього разу вона в мене не загуляла. Відкриваю разом з вами. У мене було клієнтське замовлення, я думала не робити, але було клієнтське замовлення. Тому зробила і, звичайно, дещо взяла собі. О, що, що в мене тут є? Взяла я, ой, дівчата, ось такий набір. Я довго на нього дивилася, думала, ну це я так, тільки я його трошки, бачите, ручкою черканула. Я довго дивилася і думала взяти, нехай буде стоїть, або, можливо, комусь на подарунок піде, або, буває, в мене питають щось гарне на подарунок. От тільки ручкою черканула. Але то нічого страшного, ось. І я так дивилась і думаю, боже, головне, щоб коробка була з якісного картону, а не ще... Тут такий картон добротний. Так мені, мені вже одна коробка подобається. <laughs> І дивіться, бачите як? Ага, трошечки крем з'їхав, ми його зараз... Ну, це я вже двома ручками його туди запихну, тому що трошечки крем з'їхав. Бачите, тут такий крем, гель для душа. Це я взяла, нехай буде. Мені треба було просто щось докинути, тому що... Я не знаю, на що я його... Коротше, я його подивилася, взяла, нехай буде. Ціна на нього була гарна, він був в розпродажі тижня п'ятого каталогу, не в розпродажі тижня, там розпродаж місяця був. Ось. Е, у мене тут замовлення, це замовлення на номер мого чоловіка, у мене тут шістдесят чотири бали. У мене дівчинка замовила ось таку туш. Wonderlash Ultra. Це та така щіточка з однієї сторони лиса. Чорну. Чорну дівчинка у мене за ось цю. Ось цю туш. Це чорна, да? Ну да, синя буде синім написано Ультра. Чорну туш дівчинка замовила. Також у мене дівчинка замовила. Це все одна клієнтка замовила. Ось цей набір.
І два милка. І два милка. Це в мене все замовила одна клієнтка. Я не знаю, чи вам ціни говорити, адже вже каталог не діє. Ну, ось цей набір був, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Зараз скажу. Подарунковий набір, він був триста двадцять чи триста п'ятдесят п'ять, щось таке. Ось це теж було дуже дешево. двісті, двісті з чим-то, тут сто п'ятдесят п'ять, милка гарна ціна. От я тут чомусь жалію, що я спочатку кинула в кошик, потім удалила, ось так, так теж хотіла цих два милка собі взяти. Але надіюсь, що вони ще будуть, я їх ще замовлю. У мене зараз в використанні ось таке, воно так смачно пахне, дівчата. І що ж я взяла собі? Що ж я взяла собі? Взяла я собі, таки взяла, дівчатка. Спочатку думала не брати, і якось то грошей, ну не то, що шкода, а якось, знаєте, ну якось напряг з грішми. Трошки, ну, не, ну, трошки в мене непередбачувані були витрати. Ось, і я думала брати, не брати. Потім думаю, ні, візьму потім. Але так, як вже в мене клієнтка замовила, і я собі думаю, блін, так це ж треба зробити на номер чоловіка, там ж і подарунок за одну гривню, і візьму собі масочку, замість плати за доставку я собі взяла пілінг Novage. І тим паче в мене получався крем для рук в подарунок за одну гривню Novage. Але він зарезервувався, бо його не було на складі. І що ви думаєте? Мені також прийшов подаруночок за одну гривню, так як я зробила тридцять п'ять балів. Мені прийшов тінт. Тінт. Мені здається, це червоний колір. Ред, да. Це червоний колір. Ось такий. Я не знаю, я поки його відкривати свочити не буду, я не знаю, чи він мені треба. Чи я його комусь подарую, тому що продати, да? Ну, якби хоча б не червоний колір, да. Не знаю, поки я не знаю, що я буду з ним робити, знаєте, наче і непоганий подарунок, да, там, не якась там дрібідень. Але, як на мене, краще б мені мило прийшло. <laughs> Краще б мені прийшло мило. Бачила, дівчаткам ці сап- сапожечки приходили. Краще б мені прийшло мило, тому що чула багато про нього різних відгуків, і хороші, і погані. Не знаю. У мене і знайомих таких нема, щоб червоним користувалися.
Ну, на щоки я сто відсотків таким користуватися не буду, тому що я люблю щічки такі або рожеві, а от губи, ну, інколи мені хочеться. От олійка для губ у мене червоного кольору. Мені подобається. Ну, я не знаю, наскільки він, чи він буде вогняно-червоний. Так, все-таки відкрию, тако загляну. Чи він вогняно-червоний? О, заглянула. Блін. Оп. Да, він вогняно-червоний. Бачите? Не знаю, що я... Ну, вже продавати я його точно не буду, бо я вже його запоцькала. Але не знаю. Може, я в себе на, в робочому чаті у Вайбері якийсь розіграш проведу і до подарунка. Я, буває, роблю розіграші, особливо перед Різдвом. В себе в продукту, ну, в робочому чаті, в мене є чат в Вайбері, де я продаю щось, що в мене є в наявності. Куди я акції всякі викладаю для своїх клієнтів, в мене там мої клієнти. Можливо, я якийсь перед Паскою розіграш проведу і вкладу туди тінт до подарунка. Ще щось, звісно. Акцію якусь зроблю, я так буває. Ну, тоді активніше купують. Ось. Не знаю. Ну, так собі подарунок, знаєте, от е, дівчатка, хто є у мене в телеграм-каналі, до речі, приєднуйтеся, там цікаво в нас, балачки всякі цікаві. І я написала, що я вже бачила, що в мене в подарунку, але не скажу, буду тримати інтригу до розпаковки. І там Іринка писала, що в неї там мило. А хтось написав, що тінт для губ ще й самий темний колір. Що не повезло, бо тінт для губ і ще й самий темний колір. І хтось написав, краще було б мило, я не пам'ятаю, Оксанка вроді би. Ну, я намікнула, що мені, мабуть, теж не повезло. Ну, і знаєте, я мило тішилась би більше. Ну, так собі, подарунок, так собі. Ну, звісно, знаєте, хоча за одну гривню, вибачте мене, дарованому коню в зуби не заглядають, як то кажуть. Але то таке. Я дуже-дуже цьому масочці дуже-дуже рада. Я її даже, от, от даже відкрию, бо в мене старий зразочок, ну, старого зразка є. І ось вчора чи позавчора я вже її домазала. Добила. <laughs> Запакувала так, зараза. Боже, у нас, у нас, дівчата, такий йде дощ. Такий ляє дощ, реально ляє. Ой. Тут, знаєте, одну баночку в руки візьмеш і вже, блін, І, і, і вже цих, ці гроші відробилися. <laughs> Не можу відкрити. Боже, ну, ну, Боже, ну ви подивіться, яка це красота. От одну баночку береш до рук і вже розумієш, що вона вартує тих коштів, які за нею просять. А ще плюс всередині такий гарний продукт. Чудовий продукт, мені дуже-дуже подобається. Я, звісно, ще пробників набрала, ну не знаю. Теж буду, звісно, користуватися. А можливо, буду клієнтам. От е, сьогодні в мене, до речі, замовлення, коли буду віддавати дівчинці, ну, кину їй пробничок, хай попробує. Вдруг їй сподобається, і вона замовить у мене таку масочку. Ось. А це пілінг. Великий. От знаєте, от я зараз замовила, да, він ж не бюджетний там, цей пілінг. І я навіть не знала, скільки в ньому. В ньому сто... Я чомусь думала, що в ньому набагато менше. В ньому, оказується, сто мілілітрів. Буду пробувати пілінг. Ну, кажуть, що якщо тобі вже більше тридцяти, то я, я люблю легкі скраби, скрабувати обличчя. Але експерти радять, що якщо тобі більше вже тридцяти, то скрабувати лице не потрібно, потрібно користуватись пілінгом. Коротше, потім запхаю. Щось в мене сьогодні нічого не виходить. О. То буду пробувати пілінг. Якщо пілінг зайде, буду купувати пілінг, скраби не буду брати. Ну, звичайно, пілінги не бюджетні в Оріфлейм. Є ще пілінг Wound, такий як маска ця зелена, така, ну, типу майонеза. О, є ще пілінг. двісті дев'яносто дев'ять гривень був в минулому каталозі. Я чомусь захотіла попробувати Novage. Ось. Novage взагалі класна серія. От єдине, що мене в Novage розчарувало з того, що я пробувала, ось це цей тюбік, цей такий там тюбік є, точковий цей гель від прищів. Ну, ніфіга він не працює. От Pure Skin набагато краще. Мені подобається більше. Ефект у нього кращий, швидший, кращий. Ну, не знаю. Можливо, це мені так здається. Ось. Ось таке в мене замовлення. Я, до речі, замовлення ще з шостого каталогу не робила. Думаю, є у мене клієнтське замовлення. Думаю, сьогодні-завтра буду розміщувати, щоб на наступну середу отримати. Ось. Такі діла. Такі, дівчаточка, діла. Ну, що вам ще розказати? А, до речі, мене там просила дівчатка е, в коментарях розповісти, як я худну. Ну, як я худну? Я на жорстку дієту ніколи не сідаю. Е, я е, Ну, в дечому я себе, по-перше, колись так навчив мене мій гінеколог, вибачте мене, я, я розумію, що це не дієтолог, але, але це дієво. Як він мені сказав, що не можна худнути різко, тому що якщо в тебе є зайва вага, то ти, ну, так як в моєму випадку, у мене там не п'ять кілограм зайвих, щоб ви розуміли, а якщо в тебе є дуже сильно зайва вага, там, да, в тебе ж, звичайно, коли ти поправилася, в тебе і шкіра теж ж наша розтягується. Якщо ти різко худнеш, то ця шкіра, вона не встигає ставати на своє місце. Вона просто потім в тебе там на руках, животик твій, от, е, воно все буде об, негарно обвисати. Тому і любий дієтолог вам це теж скаже, тому що я часто дивлюся різних дієтологів в, ін, ін, ну, в інтернеті, вони радять скид... дуже добре скидати в місяць, там, не так, як є голодають і скидають по десять кілограм. Це добре, що ви там так скидаєте, але дуже добре скидати в тиждень в районі одного кілограма, в місяць в районі п'яти кілограм. Це найкращий варіант, тому що ти худнеш поступово, желудок в тебе теж втягується поступово, шкіра твоя втягується поступово, і це дуже добре. Що, як роблю я, так мене, я роблю так, як мене навчив мій лікар, і він каже, що е, перший тиждень ти розганяєшся, і це реально розганяєшся, тому що коли ти себе в чомусь ограничуєш, до чогось звикаєш, тобі важко це припинити зразу робити. Тебе дуже, ну як магнітом тягне до холодильника. Ви знаєте, мені здається, що і в мене ще й другий був розгоночний. Це було важко, і ти скидаєш зовсім мало, тобі постійно хочеться щось поїсти. А ще коли ти, от, якщо ти нічого цього не готуєш, не купуєш, то да, втриматись легше. А так як я готую все для своїх рідних, от, наприклад, я стараюся не їсти жареної картоплі, тому що всі знають, що жарена картопля, вона дуже-дуже калорійна. Але я цю страву готую своїм дітям, ну, раз в тиждень це точно, і мені хочеться його. То перший тиждень і, мабуть, ще другий це важко. Але, але нічого, потім ти звикаєш до цього всього і вже тебе не тягне. От зараз мене вже до того не тягне. Там, да, я там готую все для своїх діток. Печу, смажу, тушу. Не хочеться. Е, свої порції, от їсти можна все. Коли ти сідаєш на дієту, їсти можна все. І їсти потрібно все, тому що не можна так, що о, ні, не буду. Але, наприклад, якщо ти вранці їсиш яєчню з трьох яєчок, то коли е, я, наприклад, якщо я їла яєчню з трьох яєчок, зараз я їм одне. Ну, це я, звісно, приклад невдалий навела. Давайте не так. Якщо ти їла яєчню, отак мене вчив мій лікар. Якщо ти їла яєчню з двох яєчок, Поділи свою пор... повністю раціон треба поділити на два. Наприклад, якщо ти пила каву з двома чайними ложечками сахару, тепер сип одну. Якщо ти їла вранці два бутерброди, тепер їж один. Якщо ти е, їла там, наприклад, борщик з такої піалки, поміняй піалочку на ось таку, на меншу. Наприклад, якщо ти їла е, борщик з такої піалки, зроби, візьми наполовину меншу. Ось, але от я так роблю. Я е, свій раціон поділила на два, все, почала їсти в два рази менше. Перший тиждень важко, потім привикаєш, і воно вже не лізе в тебе. Вже та яєшня з двох яєчок в тебе вранці не влазить. І е, я стараюся не їсти солодко. Наприклад, якщо я п'ю чай, я зазвичай я п'ю зелені чаї, я кидаю туди ложечку меду. Не цукор, мед. Тому що зовсім без нічого я його пити просто без цукру не можу. Мені треба щось туди чуть-чуть його підсолодити. То я кидаю мед. Каву я люблю без цукру, інколи мені хочеться з цукром, я сиплю всього-навсього одну ложечку цукру, і то не повну. Чуть-чуть підсолоджую. Е, солодке я стараюся не їсти, та я не особа сладкоєжка там, щоб ним запихатися. Но інколи, от, наприклад, кожної середи я собі роблю контрольне зважування, вимірююсь, е, то я, якщо в мене гарний результат, я собі можу там, я люблю каву пити без цукру, але з цукерочкою. Е, можу це дозволити. Я перестала їсти, майже не їм мучного. Там макарошки я з свого раціону виключила. Якщо їм, то зовсім-зовсім чуть-чуть, буває, хочеться там. Хліб я не, стараюсь теж не їсти, ну там, хіба що висівковий. Я дуже люблю чорний висівковий, він такий сірий хліб. Можу з'їсти шматочок у день, але не так, що і вранці хліб, і ввечері хліб, і в обід хліб. Ні. Можу раз в день собі дозволити шматочок хліба. Там. Зазвичай я це роблю в обід, я собі там. Вранці я завжди їм вівсянку. Не знаю, я дуже люблю вівсянку. Не варену, а запарену вівсянку. Кусочок туди масла кидати і якихось сухофруктів. Я туди накидаю, і мені це дуже смачно. Я не знаю, мені це реально смачно. Худну я не худну, но вранці я люблю. Я не люблю е, е, там снідати е, яєчнею, бутербродами, ні. Я люблю, е, я взагалі так люблю кашки, дівчата. Хтось скаже, що жінки не всі вдома, але ну, в мене зараз не всі, бо розійшлися, до вечора зійдуться. Ось.
Е, ну, ну, як я ще худну? От, наприклад, якщо, е, як я себе привчала, от е, перший тиждень, другий, воно важко, то я там от захотіла дуже їсти, я собі схрумала яблучко. Е, Начинаю, ну, воно так, дівчата, от ще коли щось робиш, нічого. Ну, тільки ляжу дивитися Ютуб, все, я починаю думати, що в холодильнику є поїсти, що в мене на кухні є поїсти. Оце в мене два тижні таких було. Перших два тижні. Я завжди думала, що в мене є поїсти. Я собі, то коли я тільки починала про це думати, в мене завжди в кімнаті стоїть мисочка з набитими горішками, стоїть яблучко. І я швиденько собі горішків, яблучка. Вранці натощак, ну це, мабуть, не тільки ті, хто худають, так роблять. Коли я прокинулася, перше, що я роблю, це е, йду чистити зуби, почистила зуби і зразу випиваю стаканчик водички. Я завжди так роблю. Е, побільше пити треба води. Ну, такі калорійні е, там страви, да, там, я не відмовилася взагалі від них. Я їм, але їм їх менше і е, стараюся не щодня. Наприклад, якщо я сьогодні собі дозволю там з'їсти жареної картопельки там е, чуть-чуть, то е, завтра, ну, там вже цього не буде. Там. Чи там, якщо я з'їла трошки макарошків, от буває хочеться там, да, ну, дозволяю, але по чуть-чуть там, я, ну, я їм все, як їла все, так і їм, но їм потрошки. Є такі дні, що я там, мені хочеться, ну, я їх називаю розгрузочними, тому що я, я там можу день-два собі зробити розгрузочних і не їсти взагалі важкої їжі, не їсти взагалі хліба. Там, і да, я собі роблю, оце вже такі сурові дні, я собі роблю таку сурову дієту, я дійсно там можу, от, наприклад, якщо сьогодні я бачу, що я мало, там, я кожного ранку важуся, але результати я собі записую раз в тиждень. І от, наприклад, якщо я сьогодні вранці бачу, що в мене там, ой, щось я взагалі сто, сто грам у мене лише ушло, або взагалі може так, що нічого, точно така вага, яка була вчора. Ось, то я все, я цілий день у мене там зелений чайок, кашка і нічого такого там, супчик, і ніякого хліба, нічого. А якщо я там, наприклад, от встала рано і бачу, вау, у мене там добрих грам шістсот ушло за добу, то я там думаю, ой, сьогодні я там собі дозволю там щось, щось трошечки собі дозволю. Ну, якось так, я от собі так придумала, да. Ось, тому що колись у мене вага була більше ста кілограм. Да, дівчатка, була я така велика плюшечка. Е, ну, Я поправ-, поправилась не за рахунок того, що я там обжиралася, да? А поправилась я за рахунок того, що я час від часу я п'ю гормональні ліки. І в мене взагалі, в мене е, така хвороба, та вона не, не, не зовсім і хвороба, в мене є е, аномалія, аномалія розвитку органа. Ось. І в мене гормони самі по собі стрибають вверх-вниз. І час від часу я, я сижу на гормональних. Ось. І в мене від гормональних дуже швидко росте дубця і живіт. От воно реально, воно ти не поправляєшся на обличчі там, а от дупа, от це, це жесть. І е, мені важко худнути. Ну, можливо, якби я сіла на, на сувору там дієту, да. Але є плюс, я багато фізично працюю, тому що ви знаєте, що я живу в селі, і в мене е, велика плантація землі, і взагалі село – це сплошний труд, так що спортзал мені не потрібен. Ось, ну, тому якось так. От коли я, і ще, до речі, от якщо я багато фізично працювала, от, наприклад, на городі цілий день все, я собі е, на вечерю можу дозволити щось там таке. Але знаєте, як каже лікар, вранці їж, що хочеш, в обід е, половину віддай другові, а ввечері все віддай бідному. От е, після шести вечора я ще, до, до речі, не їм. От всі кажуть, що це міф. Ні, ніфіга, дівчатка, це не міф. І я вже так звикла. Перший тиждень було дуже важко, тому що в вісім часов вечора в тебе один холодильник в голові. Все. Кухня і холодильник, і тебе туди прямо тягне. А тепер мені вже байдуже. Я там е, ввечері тоді, боже, я ці яблука їла як дурна. Бо я ж дуже їсти хотіла. вісім часов. От вісім часов вечора в мене була каторга. А зараз мені вже байдуже. Я вже навіть після шести можу ні яблучка, нічого не їсти. Там сухофрукти, от там, як мені хочеться якоїсь цукерочки, я собі там сухофрукти їм. Там у нас свої домашні ми сушимо. І грушки, і сливки, і яблука. І я там, я дуже... От зараз мене потягнуло на сушені грушечки. Вони якісь такі мені солодкі. Ну, вони реально солодкі. Ось так я худну. Все поділила раціон на два. Час від часу відмовляюсь від калорійних е- страв, но не загалом, не взагалі від них відмовляюсь. От я там можу, ми там кудись йдемо в гості, да, там я можу і олів'єшку з'їсти з майонезом. Ну, правда, не так, там, як раніше я там могла собі дві ложечки всипати з'їсти. Зараз я сиплю лише одну. І нічого страшного, я там після гостей, я знаю, що я там прийду на другий день, стану на ваги, і в мене буде плюс, не то, що те саме буде на вагах, або трошечки менше, в мене по-любому буде плюс, але я собі зроблю розгрузочний день, посижу на зеленому чаєві, на вівсянці, і в мене той плюс щезне. Ну, дівчатка, Це, це, це таке, ну, Якщо, дівчатка, в когось є більше питань, бо я так знов наговорила, наліпила, то одне, то друге в мене так, то я лишу ссылочку на свій телеграм-канал, пишіть мені там, і я там буду вам все розказувати. Я там, до речі, писала, скільки я за перший місяць я скинула чотири кілограми двісті грам, у мене ушли кілька сантиметрів і в тазі, і в талії, ось, і я вже вскочила в свої червоні штани, а ще, але ще вони е, туго дуже треба стягнути, втягнути сильно живіт, щоб їх застібнути. Ось, ось такі діла. Так що пишіть мені коментарі, лайкайте мене. Що ще мені робіть? А, приєднуйтесь на мій телеграм-канал. Ой, бо мені щось здається, що я так про цю дієту розказала, непонятно, так що і пишіть мені. В общем, такі то діла, добре, дівчатка, бо в мене сьогодні стільки роботи, там такий дощ, а в мене стільки роботи. Добре. Знову плани, як в Гітлера, та в мене кожного дня плани, як в Гітлера, і я завжди, оце діти йдуть і кажуть: мама, ти собі стільки напланувала, а я кажу, е, нічого, справлюсь. А мій син каже, ну да, мама зараз включить свою задню торпеду, і в неї все, <laughs> все получиться. Так що зараз, дівчатка, ось розкладу, включаю задню торпеду і погнала працювати. Все, дівчатка, пока. Обіймаю вас, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.